Сьогодні почалась безстрокова акція «Русбанковер» по блокуванню роботи російських банків в Україні. Наші активісти сьогодні вийшли в Харкові. Я, я маю надію, що вони вийдуть по всій Україні, будуть блокувати роботу Сбербанку Росії, В Т Б банку, Альфа-банку, Промінвестбанку. Це ганебно, коли Україна третій рік знаходиться в стадії війни, саме війни з Російською Федерацією, а в нашій країні працюють гроші країни-агресора. Це, знаєте, така частина гібридної війни, коли страна-агресор намагається впливати на нашу країну з того боку, що вони мають тут капітал, мають тут банки, підприємства. В країні функціонують російські капітали. Ну, тому я прошу всіх в Харкові та в інших містах приєднуватись до нашої акції і добиватися разом того, щоб російські банки завершили свою роботу. Дякую за увагу. Слава Україні!